Вітаю вас, малята! До нас у гості завітав лісовичок. Він запрошує нас до себе в гості. А про кого він нам буде розповідати, ми дізнаємось, коли впізнаємо, хто захований у малюнках з геометричних фігур.
Хто захований у цьому малюночку? Лисичка. А з яких геометричних фігур зроблена лисичка? З трикутників. А хто заховався в цьому малюночку? Зайчик. З яких геометричних фігур зроблений зайчик? З овалів. А в цьому малюночку хто заховався? Вірно, ведмедик. З яких геометричних фігур зроблений? З кругів. Молодці. Скажіть, будь ласка, як ми можемо лисичку, зайчика та ведмедика назвати одним словом? Так, це дикі тварини. А чому вони називаються дикими? Тому що вони живуть не поряд з людиною, а десь у лісах, степах. Вони живуть самі по собі, тому ми їх називаємо дикими. А яких ще диких тварин, що живуть у лісі, ви знаєте? Олень, їжачок, білочка, вовк. Закінчились морозні дні і прийшла весна. І з приходом весни деякі тварини змінюють свої шубки. Давайте поглянемо, хто ж змінює свої шубки з приходом весни. Зайчик. Взимку він був біленький, а навесні стає сіреньким. Білочка змінює свою шубку також з сіро-білої на руду. Лисичка також змінює свою шубку. Її шубка навесні стає менш пухнастою та яскравою. Вовк теж змінює шубку. Вовк стає більш сірим і має не таку пухнасту шерсть. Густа пухнаста шерсть звірів стає рідшою навесні. А чому це відбувається? Тому що густа шерсть потрібна тваринам взимку, коли сильні морози. А навесні погода стає теплішою, тому тваринки можуть мати шерсть більш рідку. Кінець зими і початок весни – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, і вони чекають, коли з'явиться зелена травичка, молоді бруньки, щоб живитися ними. Якщо добре прислухатись, можна почути, як хтось шарудить. Це тварини прокидаються від зимового сну.
А які тварини прокидаються? Ведмеді, борсуки, їжаки та миші. Це ті тварини, які були у зимовій сплячці. А ще багато інших гризунів, які також були у зимовій сплячці. Весною у тварин народжуються діти. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своїх домівок. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх добувати їжу. Дитинчата відійшли далеко від своїх домівок. Матусі їх кличуть, а дитинчата не чують. Давайте допоможемо матусям покликати своїх дитинчат. Як лисичка кликатиме своє дитятко? Лисеня. Ось воно почуло і прибігло до своєї матусі. А як свою дитинку буде кликати зайчиха? Зайченя. Зайченя теж прибігла до своєї матусі. А як ведмедиця буде кликати свого малюка? Ведмежа. Ведмежа почуло матусю і прибіг до неї. А як вовчиця буде звати своє дитятко? Вовченя. Вовченя теж прибіг до матусі. А їжачиха як буде кликати малюка? Їжаченя. І маленьке їжаченя теж прибіг до матусі. А білка як буде кликати своє дитинча? Більченя. Ось і більченя прибіг до своєї матусі. Знайшли всіх малюків, і вони вам вдячні.
Діти, про кого нам сьогодні розповідав лісовичок? Про тварин. А як ми їх називаємо? Дикі чи домашні тварини? Так, це дикі тварини. І ми сьогодні з вами дізналися, які зміни відбуваються у них навесні. Лісовичку вже час займатися іншими справами, а наше заняття теж закінчується. До побачення, дітки, до нових зустрічей!